Сьогодні в рамках першого етапу Кубку світу пройдуть перші мас-старти. Перед початком гонки пропоную заглянути в стартові протоколи і визначити, хто із топових біатлоністів так і не зміг відібратися. Почнемо з чоловіків. По-перше, варто зазначити, що за рейтингом минулого сезону кваліфікувались до мас-старту Йоханнес Дале Шевдаль, який йде 36-м, Мартін Понсілуома, 41 позиція, Йоханнес Кюн, 32-й та Юстус Штрелов, 43 місце у загальному заліку. У список запасних потрапили Міхал Корчмарж, 27-й, та найкращий молодий біатлоніст минулого сезону Ніклас Хартвік, 29-й. Не змогли кваліфікуватися Лукас Хофер, 34-й, Андрейс Расторгуєв, 44-й та фіни Теро Сепеля та Отто Інвеніус, які посідають 31 та 45 позицію відповідно. Невдалий старт сезону у Єспера Нельна, який має в активі лише 8 залікових очок. І жодного залікового пункту не зміг набрати австрієць Давід Комац. У жінок за рейтингом минулого сезону відібралися Жулья Сімон, яка наразі йде 48-ю у тоталі, маючи 10 очок в активі, та Юні Арнеклайв, якій так і не вдалося потрапити в очкову зону. У списку запасних на цей мас-старт Емі Басерга, 29-та позиція у загальному заліку. А ось серед тих, хто точно не відібрався до гонки, чешки Джесіка Гіслова, 41-та, Тереза Воборнікова, 33-та та Люсія Хорватова, 45-та позиція. Не виступить у гонці Пауліна Батовська-Фіалкова, яка посідає 44 місце у тоталі. А серед тих, хто не потрапив в очки на етапі в Контіолахті, Софі Шово, Тулі Томінгас та надія німецької збірної Селіна Гротіан.